Маленький мій коментар з приводу пониження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. Ті, хто про це говорять, напевно, жодного разу не бачили е, демографічну ялинку. Е, по розкиду по вікових е, групах населення України. Тим, хто не розуміє, що це таке, я поясню. З вісімнадцяти до двадцяти, до двадцяти чотирьох років у нас з вами величезна демографічна яма, яка була сприйнята на початку і в кінці дев'яностих через різке падіння народжуваності в той час. Ну, от, щоб ми зовсім з вами чітко розуміли, а знаєте, скільки сьогодні в Україні вісімнадцятирічних? чотириста тисяч. Всього лиш вісімнадцятирічних. двісті хлопців, двісті дівчат. Грубо. Ну, дівчат трошки більше, хлопців менше, але це не мобілізаційний потенціал. Це сльози.